Моя ініціатива буквально дуже оперативна. Наказ мій як голови Держземнацагентства вийшов з цього приводу в минулу п'ятницю. Суть йде про наступне, щоби виділити землі сільгосппризначення для особистого користування військовослужбовцям строкової служби та прикордонникам, <clears throat> можливо, правоохоронним органам, які сьогодні несуть службу в східних регіонах нашої держави. За інформацією, яка в мене є зі слів Юрія Олеговича, таких людей мінімум є в Черкаській області 300 людей. Це Нацгвардія, правоохоронці і військовослужбовці строкової служби. Суть ініціативи чи допомоги, яку ми очікуємо від обласної державної адміністрації, територіальних підрозділів, полягає в тому, що ми не хотіли би, щоб не так, ми хотіли би не забути жодного прізвища, тому ми звернулися з відповідним листом до голови ОДА, для того, щоб в максимально стислі терміни ми отримали цю інформацію. Аналогічні кроки Держземагентством здійснені були під час моїх особистих виїздів в цей понеділок в Одеській області, вівторок в Миколаївській області. Буквально через там кілька днів, я думаю, що це вже буде очевидно через тиждень приблизно, ми хочемо провести велику нараду в Херсоні, де обговорити цю ситуацію. Я дав доручення всім керівникам районних відділень наших, а я хотів би сказати, що територіальних підрозділів, які підпорядковані мені як голові Держземагенції, у нас є 571. Тобто це величезна розгалужена мережа міських, районних, обласних управлінь. В системі працює порядка 12 тисяч людей. От. Завдання по цьому соціальному проєкту просте і зрозуміле: знайти хороші, придатні для використання з цільовим призначенням ведення сільського господарства, ведення присадибних якихось ділянок людям, які сьогодні ризикують своїм життям.